Так, ну що, починаємо. <clears throat> Так, запис включила, і така перша вступна частина традиційно. Ну що, вітаю вас, рідні, на нашому священному колі шостій обережній п'ятниці Макоші. І сьогодні ми зібралися в особливий час, коли природа в самому розквіті, а сили води, землі та життя пробуджуються повною мірою. І ця п'ятниця, вона присвячена чоловікові, його здоров'ю, силі, стану, стану духу та шануванню чоловічого роду. І ми з вами разом звернемося до великої богині Макоші, матері долі і землі, берегині життя і всіх родових нитей. В повір'ях сказано, що шоста п'ятниця біля зелених русалій. Той, хто звернеться до Макоші в обряді, уникне потоплення і буде позбавлений спокус неправедних. Тобто зможе вистояти, втримати своє внутрішнє ядро, очистити тіло, розум і шлях. І е, це обряд, сьогоднішній обряд, це обряд сили, обряд честі, обряд вшанування чоловічого начала в кожному з нас, і в жінці, і в чоловікові. Ми згадаємо сьогодні на обряді наших батьків, дідусів, пращурів по чоловічій лінії. Подякуємо їм, надамо їм шану, попросимо благословення на здоров'я і силу наших синів, братів, чоловіків. А також ми з вами запросимо силу рода Всевишнього, богів рідних, ржаниць світлих, а також сили і енергії стихій і матінку Макошу, отця Велеса, і також у них попросимо благословення на здоров'я, на успіх, на процвітання, на силу для нашого, взагалі нашого роду, для наших предків, да, чоловічого роду по материнській та по батьківській лінії.
І е, я зазначила, що ми сьогодні з вами будемо працювати, да, з чоловічим родом по материнській і батьківській лінії. Ми будемо працювати з вами у нашому внутрішньому просторі, взаємодіяти з нашим чоловічим аспектом, з нашим чоловічим я через чоловічий рід по материнській і батьківській лінії. Минулого разу на п'ятій п'ятниці Макоші ми з вами взаємодіяли з нашим жіночим я, з нашою жіночою суттю, природою через взаємодію з жіночим родом по материнській і по батьківській лінії. І таким чином ми з вами через обряд, через молитви ладували, інтегрували в нашому внутрішньому просторі оці два аспекти – чоловіче та жіноче, через жіночі та чоловічі роди по материнській і батьківській лінії. І це дуже важливо. І хочу все ж таки спрямувати увагу на важність, чому важливо працювати зі своїм родом, згадувати імена померлих предків. Тому що, як я вже говорила раніше і буду повторюватися, допоки не прийде це усвідомлення, що ми є душа чиста, світла, яка прийшла в цей явний світ зі своїми задачами, зі своїм призначенням. І згідно цих задач, оцього призначення, яке нам потрібно виконати в цьому явному світі, по задумці, по наміру Творця, ми вибираємо роди. І через батьків, через взаємодію кохання мами і тата, вони створюють тіло, в яке ми як душа потрапляємо. І з цим тілом нам передається в спадщину таке придане. Це повністю всі програми, вся родова система, всі родові програми, і кармічні, да, і все-все, що, що входить в родову систему. І наша задача, ну так як родова система дуже змішана, щільна, скажімо, і я, коли душа забуває, хто вона є насправді, і ототожнюється з тілом, вона несвідомо, да, на безсвідомому рівні може, не може, а воно так і є, проживає програми, задачі своїх предків. Тобто може проявляти, робити якісь дії, якийсь шлях обирати своєї бабусі чи прадідуся, або виплакувати якісь ізольовані емоції, відчуття, які не прожили наші предки. І тому, щоб цього не було, щоб проладувати свою родову систему, щоб вийти на свій шлях, відчути, побачити свою дорогу, свої задачі, своє призначення, нам потрібно дати місце всім предкам в родовій системі, щоб вони зайняли саме своє місце. І таким чином ми тоді займемо своє місце в цій родовій системі. А яким чином нам допоможуть в цьому обряди, молитви, практики і проголошування імен наших предків. Любі мої, це дуже важливо, я хочу просто прямо зазначити вашу увагу, важ-, важність промовляння імен наших предків. Імена – це вібрації, це як код, ключі до нашої родової системи. Таким чином ми заявляємо, ми показуємо нашій родовій системі, нашим предкам, що ми є, що родова система жива, що енергія потекла по нащадкам і процвітає, розвивається. І ми згадуємо їх, ми пам'ятаємо їх, ми через їх промовляння їх імен, згадуючи їх імена в молитвах, в обрядах, в практиках, ми таким чином даємо місце їм в їх, в цій родовій системі. Ми посилаємо їм через свої серця, через вібрацію цих імен свою любов і благодарність. І таким чином ми посил-, через цю енергію ми отрим-, починає відбуватися енергообмін в родовій системі. В родовій системі є дуже багато ресурсу. І саме предки через програми, через наше тіло, яке, через наші думки, які проявляються у нас, да, в нашому просторі внутрішньому, через емоції, через відчуття, вони можуть нам допомагати в проходженні саме нашого шляху, виконувати наші задачі, з якими ми прийшли, і проходити, в, ем, здійснювати наші призначення. І тому я всіх вас надихаю на це таке священне дійство, долучайтеся до обрядів. В обряді це дуже сильне дійство священне, де ми через молитву, а ви знаєте, що молитва має високий вібраційний е, звук, да, от, е, звучання, яке дасть нам можливість піднятися в світ праві і через богів донести цю енергію, цю любов, цю живу до наших предків і отримати енергообмін, і структурувати нашу систему. А таким чином, що ми робимо? Ми це все робимо в нашому внутрішньому просторі. А це означає, що ми одночасно зцілюємо, інтегруємо нашу родову систему, чоловічі, по чоловічі та та жіночі роди по батьківській материнській лінії. І таким чином ми ладуємо, зцілюємо, інтегруємо нашу чоловіче я і жіноче я, жіноче я, наші жіночі та чоловічі аспекти, які дуже важливі в нашому житті. Адже за, завдякуючи оцій гармонії, оцих двох полярностей та взаємодії, гармонійної взаємодії цих двох аспектів, дає можливість кожному з нас, як чоловікові, так і жінці, рухатися по життю свідомо, зріло, творити свій шлях, своє, свою реальність, ту, яку ми хочемо, саме ту реальність з тими задачами, призначеннями, як, як душа, ми, як душа прийшли в цей явний світ. Формувати зрілі стосунки, гармонійні, які дадуть можливість створити оцю зрілу, здорову сім'ю, яка дасть можливість нам взаємодіяти з іншими людьми, які нас оточують в цьому явному світі. А це саме ці два аспекти, коли вони в гармонії, інтегровані, ми отримуємо певні ініціації стани від цих двох полярностей, цих двох аспектів. І ми можемо реально бути творцями, богами в цьому явному світі і творити свої, свої світи, свою реальність. Тому хай наше коло, коло буде міцним сьогодні, а слово чистим, а серце відкритим. Тому, любі мої, закликаю вас на шосту обережну п'ятницю Макоші. Чоловік, здоров'я чоловіка і вшанування чоловічого роду. Розпочинаємо наш священний обряд. І я зараз закриваю е, цей першу частину таку вступну, і ми з вами переходимо до достатньо потужної практики медитації, де ми повзаємодіємо з вами, з чоловічим родом по материнській і батьківській лінії, закличемо, запалимо вогнища вівтарю, вогнище вівтарю, закличемо матінку Макошу і отця Велеса, які допоможуть нам в цьому священному дійстві. Добре, тоді я закриваю.